Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 204 заняття, тема якого розв'язування задач за допомогою систем рівнянь. На минулому уроці ми з вами повторили, що називають системою рівнянь та як вони розв'язуються. Сьогодні ми поглибимо наші знання та я вам розповім, як за допомогою систем рівнянь можна розв'язувати задачі. І перша задача, яку ми з вами розв'яжемо, це така. Дивіться. Периметр прямокутника дорівнює 30 метрів, а площа прямокутника дорівнює 56 метрів квадратних. Знайти довжину та ширину цього прямокутника. Отже, давайте ми з вами згадаємо, як знаходиться спочатку периметр прямокутника і як знаходиться площа прямокутника. Периметр прямокутника знаходиться за формулою 2 помножити на А плюс Б, де А та Б – це довжина та ширина. А площа знаходиться як А помножити на Б, тобто ширину на довжину. І виходячи з цих формул, ми зараз з вами і складемо систему рівнянь. Тобто периметр ми знаємо, тому ми записуємо 2а плюс b дорівнює цьому периметру, тобто 30 метрам, а площа АБ дорівнює 56. Об'єднуємо систему рівнянь та розв'яжемо її. Спочатку розкриємо дужки. Отримаємо 2а плюс 2b дорівнює 30 і АБ дорівнює 56. Все поділимо на 2, ну точніше перше рівняння цієї системи, і отримуємо 2 ділене на 2 це буде А, 2b ділене на 2 це буде b, 30 ділене на 2 буде 15. Друге рівняння системи ми запишемо просто під першим. За допомогою способу підстановки з першого рівняння виразимо або А, або Б та підставимо у друге рівняння системи. Дивіться, як це буде відбуватися. А дорівнює 15 мінус Б. І ми підставляємо це виражене А у друге рівняння системи. Тобто замість А ми пишемо 15 мінус Б. Ось ми сюди підставляємо. Тобто 15 мінус Б множене на Б дорівнює 56. 15 помножити на b буде 15b, мінус b помножити на b це мінус b квадрат і дорівнює 56. Перенесемо все право ліворуч, записуємо мінус b квадрат плюс 15b мінус 56 дорівнює 0. Помножимо все на мінус 1, аби позбутися мінуса перед b у квадраті. Виходить b квадрат мінус 15b плюс 56 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Згадуємо формулу. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac.
Або b в нас це мінус 15, тобто мінус 15 квадрат, мінус 4 помножити на а, тобто на одиницю, та на 56. 15 у квадраті це буде 225, мінус 4 помножити на 56, це в нас виходить 224. 225 мінус 224 це одиниця. Дискримінант ми знайшли. Знайдемо x1 та x2. X1 в нас дорівнює мінус b, тобто 15, плюс 1, тому що корінь з одиниці це 1, і ділене на 2а. А одиниця, тому просто на 2. Х1 в нас дорівнює 8. 8. <clears throat> Знайдемо х2. Тобто це ми знайшли b1, да? B1, якщо бути точнішим, b1. Не забуваємо. Тепер знаходимо b2. Тобто b2 дорівнює 15 мінус 1 ділене на 2, це виходить 7. B1 це 8, B2 це 7. Тепер знайдемо А1 та А2. Підставивши B1 та B2 у це рівняння, звідки ми виражали А. Пишемо А1 дорівнює 15 мінус B8, це виходить 7. А2 дорівнює 15 мінус 7, це 8. Тобто сторони нашого прямокутника це 7 та 8, або ж 8 та 7. Від перестановки місць множників добуток не змінюється. Тому ми з вами знайшли розв'язки, їх вийшло два. Задача розв'язана вірно. Тому, якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.